Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Це в мене не пиво, квас. Зробила другу порцію, ось недавно робила, залишилося дві пляшечки. І ще зробила, нехай стоїть, бо зараз якраз він так гарно розходується. Я вчора приїхала з міста, води холодної немає, а квас холодний є. Тож зробила, нехай буде. Зараз постоїть він дві годинки, розділю пляшки і знову в холодильник. Рецепт буде окремо, попереднє відео буде з рецептом. <laughs> Не знаю, надію, що воно буде, що я там не знімала, бо свині пищать, хоча не голодні, те пищить, те кричить, ну щось знімала. Так що отак от. Сьогодні нічим таким не займалися, що можна було познімати, займалися б трошки прибиранням в будинку. Бо така спека, нічого не хотілося, а це сьогодні трошки, воно то спека, але якось вітерець, і сонечко буває, то заховається, то визирне знову. Вчора, до речі, в нас дощик збирався, так його і не було. Так що займалися прибиранням. Це, до речі, також за будинок. Пишуть коментарі, ну це, напевно, так люди, які заходять, не підписники, що рум-тур, є рум-тур на каналі, треба вставити десь посилання. Огляд будинку є, бо кожен раз знімати якось його не цікаво, часу немає. То взимку там знімалося, так взимку, взимку більше часу. Так що все є, все показуємо, все розказуємо. Зараз також піду, оце все занесу, приберу, бо на вулиці робила, там темно. То, що темно, а то, що в кухні літній, ну спекотно. Я зайшла, ось смажила той цукор, я вся вийшла мокра. А тут так вітерець гуляє, то й добре. Зараз оце все занесу. Якраз вечір, трошки легше дихати і хочу поприбирати трошки на подвір'ї. Там треба розгребсти та прибрати. Якось в мене, знаєте, натхнення з'явилося, бо щось до цього взагалі нічого з цією спекою не хочеться робити. Ну, а зараз якось треба вже, бо там поставила, нехай стоїть, а треба порозставляти по місцях. Ось такі справи. Ну і що я робила? Ось така в мене тут клумбочка є. Ну, в цьому році щось вона страшненька, ну вже яка є. <laughs> Тут в мене було каміння, це вже нове. Забрали на фундамент, я прийшла, <laughs> чоловік його забрав, вже немає. То я ось поскладала, яке було, але воно сюди не йде. Ну, нічого. Хоч тут оця поливається, все одно сухе, бачите, таке. У мене щось в цьому році з усім те, що я садила, розсада, все таке погане. Кермек ось, щось, щось, щось не то. Ось один такий, тут щось і не випускає. Немає цього стрілки. Петунія така якась велика. Ну, петунія одне ось це, що радує, це гвоздика ось є.
З розсади одна, ну ця квітує, а та он ось ні. Ну і я вже і так задоволена. І мені цікаво, напишіть, будь ласка, її треба на зиму викопувати, що їй робити, чи нехай отак сидить собі. Гвоздичка. Ось так. От я зараз трошки поскладаю, де по клумбах. А завтра чи післязавтра, ну не знаю, коли буде чоловік вдома, треба покосити, бо вже в дворі заросло все. Я то, знаєте, так косила була свиням там, курчатам, але я ж не мастер. В мене воно високо бралося, то воно так, так. А це треба, щоб він взявся гарно так прокосив. І буде гарненько. Тут, до речі, оце кущі хризантеми, вони пересадяться. Це в мене тут живці, просто тут холодочок влітку. І я сюди весною повпихала, а на осінь пересаджу. Це жовта вся. Тут ось така квіточка. Я називаю її рання зірка, а ви писали, що це нічна красуня. Ну, в кожному регіоні по, по-різному називається. Так, друзі, дійшла я на нове місце. Тут у нас такий куточок, треба все поскладати. І зараз ще покажу одну штуку, ми будемо розбирати. Максим там хоче подивитися, що з дошок залишилося. Це бачу, що тут бур'ян такий, треба оці поприбирати, порвати, а потім їх поставити сюди. Ну що, я показую, як є. Є у нас і бур'яни, і що ти хочеш. Це щось, а що це ми розбирали? Щось, щось робили. А що ми робили? Щось не пам'ятаю. Чи калітку курчатам, чи що. Так. О, заодно якраз і свиням буде трава. Бо я не знаю, чи ви чуєте, бо воно мікрофон. Я взагалі не знаю, чи ви мене чуєте. Пищать, хоча вони не голодні, тільки дала. Оце мене почують і все, страшне, що робиться. Це мені Максим каже, оце ти всіх попривчала. Ну так і є, я така, щось там щось запікало, заплакало, все. Біжить Маринка, всіх рятує, їсти дає, води несе. От і вони всі звикли так.
Я тут потихеньку працюю, он солому почала складати, тут те, що нова наносила, і е, там трошки минулорічна залишилась також. Тож зараз ще цим буду займатися. Ну, продовження відео для вас то буде зараз, а для нас завтра. Бо ще ж треба мені йти розлити квас.
Це я переодягнула футболку, бо то я замастилася. У нас ще той самий день. Квас якраз постояв там дві годинки. Зараз перелью. Ну і зараз чоловік ще з роботи приїде. Так що ще десь годинки-дві попрацюємо, поки не пече. І будемо, бо і завтра ми тут маємо прибирати, наводити порядки, тож будемо показувати, що ми тут поробляємо. О, я запрацювалася, що не встигла ворота відкрити. Женя вже справився. Відкрив ворота. Кокос, ти ще досі тут спиш? Я й не чула. <laughs> Женька вже на місці. Друзі, у нас вже наступний день. Тільки, правда, тут сьогодні сонце зранку. Мені оця ідея не подобається, бо зараз тут і оси, але, коротше, ось у нас є дошки. Це ті, що залишилися, як ми будували дах на будинку. І Максим хоче передивитися, що тут є. Треба ж нам же ж на віранду. І, коротше, він хоче їх звідси прибрати. Не знаю, чого вони лежали-лежали, йому треба. Ну, треба, то ж треба. Будемо зараз наводити далі тут лад. Хоча тут спекотно. Так, солому я вчора он переносила всю, бо тут була солома. Тільки треба тепер вкрити чимось. І все. Оці дошки приберемо. Отут у нас є ще таке щось, що топити треба попиляти. Треба також його трошки в іншу сторону прибрати, а на це місце хочемо переставити ось клітки. Коротше, треба якось навести трошки порядочок. Ну, будемо старатися. Будемо старатись, Максим.
Да, будем стараться. Всегда стараемся.
Тільки ти щось не знаєш, з чого почати.
Що, що почать? Берем, розлажуємо.
Як ми їх на горище будемо?
Да, надо сначала тоньше на одну кучку, тоньше сначала, а потом тоньше. Не, наоборот.
Я на горищі. Мені тут легше. Максим подає, я дошки забираю, але тут так спекотно, просто баня якась. Квас п'ю, недаремно зробили. Тож, це ми тільки п'ять дошок кинули. Яких?
сто п'ятдесят на п'ятдесят, шість метров.
Великі. Ну да, вони такі важкенькі. А далі буде вже полегше, то буде не так тяжко. Та воно не тяжко, просто що це спека, воно ще тут на горищі. Ну нічого. Зараз зробимо все і можна відпочивати. О, що у нас вийшло.
Коротше, тут ширина п'ятдесят, потім двадцять п'ять. І ще яка, Максим? Також двадцять п'ять, тільки ширша. Ця ось вузенька, а ця ось така. Коротше, це те, що залишилося з того, що ми ось тут робили дах на хаті. І ми так подумали, що добре, що воно залишилося, бо зараз ціни дуже піднялися. Ми оце були, дивилися. Там те, що от ми купували, була вона чотириста, воно зараз вісімсот коштує. І трошки, звісно, прийдеться докупити, але ж не так багато. Так, так, ти мене ловиш? <laughs> Ти де замітаєш щось там. А то залишилося на це. Та зробити ж під двері, як воно називається. Ну, не коробка, а да, те, що просто, щоб рівненько викласти двері. Ну і наше будівництво зверху. Так, сонечко заховалось, вітерець подув, так гарно знаходитися. Правда, тут такий вид. Ну нічого, скоро все поприбирається. Це просто що ж, будуємося, ремонт, ремонт. А там порозставляли, там було все так більш-менш, а тепер порозносили, то вон шифер там треба прибрати, то ту клітку з цього від перепілок в сарай поставити. Отак от. Ну і городик наш.
Джунглі, блядь.
Ні, ще не джунглі, Максим, як дивишся так.
А, да? Та ти ж так кажеш, у нас джунглі.
То я думала, що прям джунглі, не джунглі. Ось межа. І, і ось, отак. Чик-чик-чик. А тут біля клітки, де нутрії, у нас такий гарбуз є. Я не знаю, який він, але ми його не вириваємо, бо він і гарненький, і це тут Женя за ним доглядає. Сказав, обережно ходимо, нічого не чіпаємо. Так що ось такий гарбуз. Ну, я думаю, це той, що на кашу, бо той, що на кашу в плямках. Тут він гарний, бо тут затишок такий, можливо, ще щось і вчепиться. Тут вже дошок немає, тепер оце треба кудись придумати, куди складати. Коротше, одне розгрібаєш, думаєш, зараз порядочок, а воно ще ви... випливає, що треба ще кудись робити його. Ну нічого. Щось зараз придумаємо. Піддони це і шлакоблоків. О! Ну, це ще не трухлявий. Хоча йому вже років п'ять. На сьогодні ми закінчили. Солому склали всю так височенько. Треба її тільки чимось вкрити, але треба, напевно, якусь плівку купувати, бо в нас щось таке все маленьке. Піддони сюди склали. Ось тут у нас є ящики, це на урожай. Женін старий велосипед стоїть. І ось ці клітки, їх треба А що їх треба? Клітки після нутрій. Я навіть хотіла, але мені Максим сказав, що ні, це важко. Почекаємо, поки <laughs> з'явиться у нас ще якась допомога. Бо не дав мені. Хоча я така, щоб перенесла, бо я хочу порядочку. Вони якраз оце, якби їх прибрали, тут загребсти і все. Цей би куточок був би чистенький і гарненький. Що? Що, води вам налила? Що не так? Трави он давала, їсти давала. Зараз я піду і буде тиша. О, ось ці клітки перенесуться і все добре. Я ж кажу, це складаєш, складаєш. Те треба, те не треба. З місця на місце його переносиш. Ну нічого, прибрали тут діляночку таку.